Знаходимо похідну суми, і вона буде дорівнювати. Похідна від 2х – це просто 2, похідна від косинуса мінус синус х. Таким чином маємо 2 мінус синус х. Як ми бачимо, це відповідь А. Далі, за правилом знаходження похідних, ми шукаємо похідну від функції gx, g від x. Числовий множник 2 переписуємо сталий коефіцієнт і потім множимо на похідну функції f. Далі плюс похідна від 7х – це просто 7, похідна від 3 від сталої функції це 0. Ось таким чином ми записали похідну функцію g від x. А потім вже будемо шукати значення похідної в точці x0. Тобто ми будемо шукати g' від x0. 2 ми множимо на похідну в точці функції f, як ми бачимо, f' від x0 дорівнює мінус 4. Тому ми 2 множимо на мінус 4 і потім додаємо 7. Мінус 8 плюс 7 мінус 1. Це відповідь В. Знову ж таки шукаємо похідну нашої функції g від x, а це, як ми бачимо, добуток. Тому ми розписуємо за правилом добутку, ми пишемо, що це буде f' від x ми множимо на x, і плюс навпаки f від x ми множимо на похідну від x. А похідна від x дорівнює одиниці, тому ми переписуємо, що це буде f' від x на x і плюс f від x. Ось так ми розписали похідну функції g від x. А далі використаємо відомі співвідношення. Отже, нам потрібно знайти значення похідної в точці х0 дорівнює 5, тобто g' від 5. Похідна функції f в точці 5 дорівнює мінус одиниці, f' від 5 дорівнює мінус одиниці. Тому ми підставимо мінус одиницю. Далі множимо на х, це х0 це 5. І потім нам відомо, що значення функції в точці 5 f від 5 дорівнює 3. Тобто тут підставляємо 3. Мінус 5 плюс 3 мінус 2. Тобто, як ми бачимо, це відповідь А.
Далі йде мова про кутовий коефіцієнт дотичної до параболи. Тому ми зразу ж пишемо співвідношення, що похідна в точці дорівнює кутовому коефіцієнту. Це геометричний зміст парабол, геометричний зміст похідної. Тому нам потрібно знайти похідну нашої функції. Ми знаходимо y' буде дорівнювати 2 множимо на похідну від х у квадраті, а це 2х. 2 на 2х – 4х. Плюс похідна від 12, х це просто 12. Похідна від 5 – 0. Отже, ми знайшли похідну, і за умовою ця похідна дорівнює кутовому коефіцієнту, а він дорівнює 8. Тобто пишемо, що це дорівнює 8. Таким чином, далі ми будемо розв'язувати наше рівняння і отримаємо, що 4х дорівнює 8 відняти 12 – це мінус 4, отже х дорівнює мінус 1. Таким чином, дотична проведена в точці з абсцисою мінус 1. Х нульове в нас дорівнює мінус 1. А нам потрібно знайти ординату точки, тобто потрібно знайти y. А отже, ми знайдене значення х підставимо у формулу параболи. Тобто ми запишемо, що y дорівнює 2 помножити на мінус 1 у квадраті плюс 12 помножити на мінус 1 і мінус 5. І далі будемо обраховувати. Мінус 1 у квадраті – це 1, 2 множимо на 1 – це 2, далі мінус 12 і мінус 5. Як ми бачимо, це мінус 15. А отже, відповідь А. Нам потрібно знайти тангенс кута між дотичною і віссю ОХ. Ми запишемо геометричний зміст похідної. Отже, y' від х нульове дорівнює тангенсу альфа. Тому будемо шукати похідну як похідну частки. Отже, похідна y' від x дорівнює похідна від х мінус 1 ми множимо на х плюс 3, мінус навпаки х мінус 1, а тут х плюс 3 штрих. Знаменник переписуємо х плюс 3 до квадрату. Правило частки. Тому далі будемо мати похідна від х мінус 1 – це просто 1, і коли ми множимо, в результаті маємо х плюс 3. Тут похідна від х плюс 3 також 1. Тому відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, І будемо мати в кінці кінців, що це 4 на х плюс 3 до квадрату. Далі будемо шукати похідну в точці з абсцисою одиниця. Тобто y' від одиниці це буде 4 на 1 плюс 3 до квадрату. 4 на 4 в квадраті 1 четверта. Похідна дорівнює 1 четвертій, тому й тангенс кута буде дорівнювати 1 четвертій. Отже, відповідь Г. Далі знаходимо, знову ж таки, градусну міру кута, тому то ж саме ми записуємо, що похідна в точці дорівнює тангенсу кута альфа. І шукаємо похідну. Похідна буде дорівнювати 2х мінус 2. Знаходимо похідну в точці з абсцисою 0,5. Замість х ставимо 0,5. 1 відняти 2 мінус 1. Отже, тангенс кута дорівнює мінус одиниці. Ну, так як у нас тангенс приймає від'ємне значення, то кут буде тупим. Якби тангенс дорівнює одиниці, то це був би кут, що дорівнює 45 градусів. Тому для того, щоб знайти кут, ми від 180 віднімаємо 45 і будемо мати 135 градусів. А отже, це відповідь В. Йде мова про кутовий коефіцієнт дотичної, тому запишемо, що y' від x нульове дорівнює k. Тому знову ж таки шукаємо похідну. Похідна від х у квадраті 2х, похідна від мінус 4х мінус 4, похідна від 3 0. І далі шукаємо похідну в точці. Y' від 1,5 це 2 на 1,5 і відняти 4. 3 відняти 4, похідна буде дорівнювати мінус одиниці, і це k. Тобто кутовий коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. Це відповідь В. Нам відомо, за яким законом рухається точка, йде мова далі про швидкість. Тому запишемо, в чому полягає механічний зміст похідної, що швидкість – це S' від T. Тому шукаємо похідну від закону руху. Похідна від 6 – 0, похідна від мінус 4t мінус 4, похідна від t в квадраті 2t. За умовою швидкість дорівнює 10. Таким чином, ми маємо рівняння і будемо його розв'язувати. Отже, 2t дорівнює 14, перенесли мінус 4 вправо, а t дорівнює 7. І це відповідь Д.